У школі молода вчителька. Діти, якщо ви скажете, яка з частин мого тіла вам найбільше подобається, я зможу для вас передбачити, ким ви станете, коли виростете. От тобі, Вася, що в мені найбільш подобається? Мені понад усе подобається ваше волосся. От значить, ти будеш перукарем, а тобі, Вань? А мені ваша шкіра, вона така ніжна і шовковиста. Так, а ти в нас, мабуть, будеш косметологом. Ну, а тобі, Петю, що? А я в захваті від ваших зубів. Ну, з тобою також зрозуміло, ти майбутній стоматолог. А тобі, Вовочка? Марія Івановна, я вже зрозумів. Я буду дояркою. Хвилинка реклами. А наш сьогоднішній спонсор – туалетний папір з дірочками. Туалетний папір з дірочками – все в твоїх руках. Київ. Поліція затримала естонця. Ваше прізвище та ім'я? Вілліс Скуя. Мені похір, звідки ти виліз. Прізвище з ім'ям називай. Люба, що тобі налити? Вина чи горілки? Вина. Червоного або білого? Червоного. Італійського чи грузинського? Італійського. Сухого чи напівсолодкого? Задовбав. Горілку давай.